Ми повинні не забувати про те, що територія України вона буде, але нації на ній вже не буде. Ми забуваємо лозунг «Слава нації!» Отак. Ми про це не забуваємо, забуває про це влада. І кожен з нас повинен бути готовий до того, що раз, один раз піднявши голову, ми вже її маємо не опустити. Навіть якщо на нас будуть репресії чинитись, навіть якщо нас будуть вбивати в застінках. При мені в тюрмі вскрились за два тижні, при мені, доки я сидів, вскрились три людини, перерізали собі вени через тортури в тюрмі. Вони не соромляться цього робити. І ми не соромимось, не повинні соромитись боротися, навіть якщо ця влада мовчить, навіть якщо ця влада готується до політичних ігрищ. Ми повинні готуватись до того, що йде війна. Громадська війна, громадянська війна перейшла в війну міжнародну. І ми повинні брати до рук зброю, не соромлячись цього, і захищати свої кордони. Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна! Дякую!